З першим снігом автоматично зростає попит на послуги С Т О. Ті водії, що не встигли заздалегідь перевзути своє авто, тепер змушені чекати щонайменше тиждень, щоб записатися на шиномонтаж, або ж кілька годин стояти в живій черзі.
На вівторок, середу, четвер на наступному тижні. До процесу перевзування ми ще не добрались. Ми в процесі черги.
Пробував, але записуюся аж на наступний понеділок. А мені трохи зима вже йде, подивився по, е, к цьому, е, по погоді, що буде мінусова температура, то нема кого куди чекати.
Скільки я стою, зараз я вам скажу, е, дві з половиною години. Взагалі треба перезуватись завчасно. У мене по роботі не було часу на минулому тижні перезутися, гуму я возила з собою, але нема. І в мене гума на дисках, тобто це займе небагато часу, але ну, мусимо чекати.
Дійсно, на автосервісі сьогодні людно. Одна машина виїжджає, друга займає її місце. І так цілий день.
Так само по С Т О, тобто з першим снігом завжди багато роботи по електриці. Тобто е, наразі весь тиждень зайнятий, далі будемо бачити, що погода буде казати. Працюємо по запису тільки в суботу в живу чергу, бо тому що С Т О в центрі міста і дуже багато проїжджих в суботу, тому приходиться ставати в живу чергу і тоді так. Тому на суботу не беремо записи.
Тим більше зараз важко приймати клієнтів, бо змінилася і специфіка роботи. Автосервіси зараз активно співпрацюють з військовими, і замовлень поступає багато. До того ж варто враховувати і періодичні відключення світла.
Хлопці завжди під ліхтариками можуть працювати, але наразі будемо зараз закупляти генератори, принаймні такі, щоб було світло, бо дуже дорого обходиться генератор, який потягне три фази на підйомники, щоб піднести автомобіль. Тобто воно дуже дороговартість. Так що надіємося, що світло буде, скажімо так.
Патрульні ж вкотре нагадують, що заміна шин на зимові – це в першу чергу запорука вашої безпеки та інших учасників дорожнього руху.
Не переживати, що за це якась відповідальність, що за це якийсь штраф. Тому що е, сама шина зимова, вона має в собі таку властивість, що вона захищає нас на мокрій дорозі, вона нас захищає в снігопад, також і в ожеледицю. Відповідно, я би радила чим швидше перезувати свої авто, а якщо у вас немає такої змоги, то краще не виїжджати з дому. Зимою треба бути більш зосередженими на дорозі, адже е, не знати, що можна чекати також, як і від інших учасників дорожнього руху. Якщо ви уважні, то не означає, що хтось буде також уважний біля вас.
Тож, якщо у вас немає можливості чекати кілька годин у живій черзі, радять все ж записатися на шиномонтаж заздалегідь, а тим часом користуватись громадським транспортом, щоб не наражатися на небезпеку. Додамо, що за останні два тижні поліцейські зареєстрували на автошляхах області більше шести тисяч порушень правил безпеки дорожнього руху. А це ще було до ожеледиці. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.